Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як завантажити Windows десять з офіційного сайту Microsoft для подальшого запису на флешку. Для початку відкриваємо браузер. В моєму випадку це Google Chrome. В пошуковій строці зверху пишемо «Завантажити Windows десять» або «Скачати Windows десять». Відкриваємо офіційний сайт Microsoft, зазвичай він перший в списку. Далі потрібно натиснути «Завантажити засіб». В результаті у нас скачається файл розміром приблизно дев'ятнадцять мегабайтів. Тепер браузер можна закрити. Ось цей файл, саме засіб завантаження. Ми його відкриваємо. Тепер необхідно почекати пару хвилин, доки розпочнеться завантаження образу. Необхідно натиснути «Прийняти». Обираємо «Створити інсталяційний диск», щоб завантажити саме образ Windows десять. Далі потрібно обрати мову та редакцію, яку саме ви хочете завантажити. Також можна обрати розрядність. На наступному кроці вибираємо I S O файл. Тепер потрібно обрати, куди зберегти саме файл образу та задати його ім'я.
В результаті після очікування приблизно десять-п'ятнадцять хвилин ви отримуєте готовий образ Windows десять для подальшого запису на флешку. Як саме записати на флешку даний образ, я розкажу в наступних відео. Все готово. Образ створився в моєму випадку на робочому столі. Натискаємо «Готово» і е, програма видалить усі зайві сміттєві файли, які залишилися на комп'ютері. Е, і на цьому процес завершений. Дивіться також інші мої відео та підписуйтеся на мій канал, там буде ще багато цікавого.